Ну що у нас сьогодні буде відео, друзі? Перепаковка ось такого ліхтарика на велосипед, що я купляв батькові на AliExpress. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали до праці. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. На цьому сайті ви зможете придбати любі акумулятори любих форматів та цінової категорії, також перепакувати свій електроінструмент та інші гаджети. Всі посилання в описі під відео. З самого початку трошки історії. Ще раз повторююсь, цей ліхтарик я заказував батькові на велосипед. Він зараз їздить, зараз зима. Ну, ви знаєте, яка зима. Слава Богу, цього року більш-менш снігу впало. І каже, при холоді, ну, раз в 2 дні йому приходиться заряджати. Осінню не так часто заряджав, він казав, вроді раз в тиждень в тому районі. У мене був огляд на цей ліхтарик, тут десь 1200-1000 мА акумулятор. Я тоді не заміняв, зараз я заміню. Тепер батько буде, я думаю, раз в тиждень заряджати, тому що будемо ставити на акумуляторах Terra 30E по 3000 мА. Якщо тут 1000 мА, то раз в 6 днів десь в тому районі буде заряджати. Тепер приступимо до розбору цього ліхтарика. Тут все дуже просто, 4 таких шурупчика відкручуємо. Прикол цього ліхтарика, що в нього є датчик освітленості. Тобто, коли ти заїжджаєш, ти можеш його включити, можеш виключити. Коли ти заїжджаєш там на світло, він гасне, тобто, щоб не споживати дурно акумулятор. А в темноті він автоматично включається, він тут є. Ну, кажу, у мене був на каналі огляд, можете переглянути. Якщо не забуду, залишу посилання на цю розпаковку з AliExpress. Ось так, все ми відкрутили. Ось так це все виглядає. Бачите, у нас тут датчик. Давайте ми витягнемо акумулятор. Тут у нас Хонглі. Ну, все по стандарту, друзі. Знаєте, які китайці ставлять акумулятори. Ось припаяний. Ідентично ми зробимо тут. Припаяємо плюс та мінус, поставимо назад. І це в нас тут на 1200 мА. Це Хонглі, бачите? Хонглі. Ну, 1000 мА тут є в тому районі, так що якось так. Добре, ну що, приступимо. Зараз ми швиденько розпаяємо це все діло. Де мій флюсик? Так, тут болтик все тримається. Капнемо трошки тут, капнемо тут. А він вже тут ржавіє, бачите? Він вже тут ржавіє, бо тому що вулиця, осінь і так далі. Бажано ізоляцію. Так, я вже флюсом тут. Чик, є. Є плюс і є мінус. Взагалі-то бажано саме краще тут ставити нікелеву стрічку, що, напевно, я і зроблю кусочок. Зараз картонний ізолятор. А що це в нас відвалилося? Десь від чогось щось відвалилося. Ага. Оця опора, що тримає плату, одна зламалася. Бачите, ось тут. Коротше, нікелева стрічка, гарно проваримо. В принципі, можна і припаяти. Тут нічого складного нема, головне заізолювати. Бачите, тут якоюсь фігньою паяли, такою, що воно роз'їдає. Акуратненько зараз припаяємо. Все після цього зачистимо. Ну, ізоляційне кільце тут добре, нема сенсу ставити. Це просто, блін, секундне діло, друзі. Дивіться, ми беремо ось так, мацаємо сюди. Тут в мене акумулятор вже зачищений. Все добре, беремо Небагато, щоб не розтікалося. Тут багато не потрібно. Мазаємо одну сторону, мазаємо другу сторону. Бо це контактною зваркою буде набагато довше. І так буде тримати, і так, друзі, буде тримати. Беремо припій і зараз почистимо гарно жало і будемо паяти. Декілька секунд. Можна на жало набрати. Ось так наберемо. Зараз отак. Чик. Все. Є 2-3 секунди. І у нас все тримається. Також беремо сюди. Чик. Все. Ось так. Така от красота. Але я тут дам обов'язково ізоляцію. А тепер залудимо добре наші дроти. Ще раз. Ось так. Супер. І припаюємо. Буде свіжий акумулятор, автономність буде набагато більша. Так, ось так. Заряджатись буде довше, звичайно, але так, припаяв, що це тут нахляпав забагато. Ну, це не суть важно, як то кажуть. І тут швиденько зараз притиснемо і припаяємо. Хоп, все. Бачите, дроти припаяні, це буквально секунда діла. Так, пробуємо. Все, ліхтарик у нас світить, бачите. Тут він щось моргає. Ага, тут я закриваю просто цей датчик, і він має включатися. Бачите, закриваю датчик, ось показую вам. Хоп, і у нас включається. Коли світло, він виключений. Щоб виключити, вирубаємо. Супер. Тут у нас індикація заряду. Показує, що акумулятор у нас заряджений, хоча тут 3,9 вольта в тому районі. Так, ізолюємо зараз гарно. Давайте ми виключимо, щоб він дурно не світив. Але перед тим гарненько пройти спіртом. Лишній флюс, бо це в нас активний флюс, його треба змивати. Активні флюси змивайте, неактивні, ну, можна змивати, можна не змивати, щоб в нас не була корозія банки, як в випадку ось цим Хонглі. Бачите, тут вже починалась корозія. Не жалійте, гарненько пощищати. Хоча я тут капельку давав, тут не треба навалювати, щоб воно текло поза ізоляцію, воно може потім поза ізоляцію це все діло пороз'їдати. Так що ось такі от флюси, наприклад, для пайки 18650, в мене є оце густий, є ріденький. Капельку, воно хватило, воно тримає дуже прекрасно. Тепер беремо каптоновим скотчиком і це все діло замотуємо. Ось так. І все гарно заізольовано, щоб сюди волога не попадала. Добре, ставимо назад. Ну та й добре, збираємо докупи. Зараз прижмемо це все. Якщо в нас все сідає, значить має сідати. Отак. Красота.
Щоб воно працювало. Є. Все, супер, пробуємо. Все працює. Він зразу став важкіший, я вам скажу, друзі. Ось таким чином ви можете перепакувати собі акумулятор там в ліхтариках і так далі. Навіть не потрібно контактної зварки. Тобто нормальний флюс для пайки 18650, там 3-4 секунди припаяли, щоб не перегріти акумулятор, і все воно буде працювати. Обов'язково потім змивайте цей флюс, бо він потім роз'їсть вам акумулятор. Як ви бачили, цяточку маленьку невелику. Тепер батько буде раз в 6-5 днів заряджати ліхтарик. Ну тут і на вагу. Друзі, в три рази. В три рази збільшилась ємність цього ліхтарика. Тут 1200, ну тут 1000, 1100 буває. То супер. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.